І почув я за собою голос гучний, який говорив, і оглянувся, щоб побачити голос, що зі мною говорив. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Спочатку ми говорили про вселенський голос, який звучав для всіх. Потім ми говорили про голос, який звучав індивідуально до учнів, до тих, з ким він спілкувався. І він сьогодні також, цей голос звучить до кожного з нас в індивідуальному порядку, але також цей голос є вселенським, який буде мати своє значення для Всесвіту, і в той же самий час він буде індивідуальним для кожного з нас. Але це буде в майбутньому. Він сьогодні звучить також в нашому житті, але він буде ще звучати в іншому, в майбутньому. Бо сам Господь із наказом при голосі Архангела та при сурмі Божій зійде з неба, і перше воскреснуть умерлі в Христі. І так, при голосі Архангела. Перший раз ми говорили, що голос він створив землю, бо він творець, і він має право на поклоніння. Другий раз ми говорили про те, що це наш Господь Ісус Христос, а тут сказано голос Архангела. Це той самий Ісус Христос. Тому ми можемо впевненістю знати і чути, і сказати, що Господь Ісус Христос прийде за нами. Він давно, ним давно створив нас, не особисто, але як людство. Він створив як, нас як людство, і ми вже, народжуючись, передаємо цю інформацію. Також Він говорить до нас, кожного з нас, індивідуально, не залишаючи нас. Він не просто говорив раніше, Він говорить сьогодні. І також Він прийде і буде говорити з кожним із нас. Тому що сказано у Йоанна: наступає година, і тепер уже є, коли голос Божого Сина почують померлі, а ті, що почують, оживуть. Ми говорили про те, що Господь говорить сьогодні, і Він воскрешає нас від наших проблем, очищає. Але прийде час, коли воскреснуть ті, які померли в Господі, ті, які живу, е, лежать в землі, ті, які раніше жили, але тепер вони перестали жити. Вони заснули. Е, тут же ж в п'ятому розділі Іоанна сказано: бо находить година, коли всі, хто в гробах, його голос почують і повиходять.
І так, всі, хто в земному поросі, вони воскреснуть. Цей голос обов'язково докричиться до них. Вони обов'язково почують. Сьогодні, коли ми втрачаємо близьких, і ми в розпачі намагаємося їх до них докричатися, ми цього не здатні зробити. Але прийде час, коли Господь своїм славним голосом, який восстановив всесвіт із нічого, голосом, який восстановив нас із нічого в духовному значенні, Він восстановить ще раз уже нас особисто від нашого гріха, і Він не просто восстановить, але дасть нове життя при голосі Архангела. Він скоро прийде. Це важко сьогодні повірити в тих обставинах, в яких ми знаходимося, дивлячись і чуючи про ті всі події, які навколо нас, трохи інколи втрачається віра і впевненість. Але ми маємо пам'ятати, що сам Господь із ар... е, з наказом при гласі Архангела і при Божій сурмі зійде з неба, зійде за всіма тими, хто його чекав. І Даніл в дванадцятому розділі сказав: «І багато з тих, хто сплять в земному поросі, сплять в земному поросі, збудяться одні на вічне життя, а одні на наруги». І це так станеться. Амінь.